Толкається. Всього поки ні. На, Андрій, потримай ружо. Зараз ми все це зробимо.
Діду, це йде для історії. Будь гарний там.
А це яка? А це що історія? Це що вони з дідушком внуки за мною що? Заражають патрони, а що ви?
Умреш, ти будуть бачити тебе.
Буду. Ти умру, та й буду. Бачите, що дід був охотник, їли зайця. Дід буває зайці, кабана вбивав, бачили. <clears throat> Ні, вони заражаються, дідушка, це 3 євро. Капсуль дуже дорого стоїть. А той капсуль саме дешевше стоїть. Це начальство стріляє, дідушка таки не заражає.
Да. Буде налісники їсти.
Опа.
Та що, я просто
Так. Це зараз так, давай їм прокладки, Діма. Висип туди трошки, висип туди трошки. Все, о. Це забивається прокладка на, Діма, на порох. Для того, щоб для уплотнення, о, бачиш, хороші прокладочки, о.
Красно.
70 міліграма. Дивись, 3,5 грама. На 12 калібр, а на 16 немає. То якщо йде калібр 12, то йде 2 грама. 2,3 на 12 калібр, а на 16 йде 2 грама. 1,9 у таке время на качки, а 2 грама на метальних зарядах. Так, давай дай один.
Считати?
Опа, о, дід, дядюшка влупив пів цього.
Ну хай буде.
Та й буде, що у нас пропаде, що, але буде добре набирати не лише. Що? Для 40, 45, 45-46 штук. А в мене мірка.
Так, взуття поставили сушити.
Да, я поносила все взуття.
Тут то складай.
А це я що тобі
Андрій, я тебе просив, де пежі? Гляди мені пежів, кажу.
Я дуже часто згадую з теплотою період з дитинства, коли поїздка на Вінниччину була для мене найбільш бажаним моментом. Споряджання набоїв, підготовка до полювання та незабутні мисливські історії від мого дідуся. Як же не вистачає цих теплих та душевних вечорів. Я прошу вас зараз лише про одне. Шануйте такі моменти у вашому житті, так як час швидший за постріл.
О! На, Дімон, отак тут треба носити зайця. Работай.
Ні пуха, ні пера.
До дідька.
К чорту, до біса. Да, до біса, да.
Так, ззаді обіду.
Ваня, ти теж.
Ой, за це би получив і діда, якби прийшов перебіг машину.
Да, всегда, мама всегда напутствие, всегда оце.
Ой, би получив.
Він без цього не йшов на охоту.
Відкриття в рідному колективі – це завжди емоційний день. Мені здається, що я готовий з будь-якої точки світу приїхати на Вінниччину, пройтися полями, на яких вперше побачив підйом зайця. Цей рік не став винятком. Відкриття сезону на пушного звіра ми зустріли в рідних для мене угіддях. Дуже важко втриматися від розмов, завжди є про що поговорити, але спробували часу не гаяти. Швидко розчохлили зброю, отримали настанови від голови колективу і стрімко загрузилися до автобусу. Доброю традицією в нашому колективі стало використання помаранчевих пов'язок. Якщо ви ще досі не маєте помаранчевих елементів одягу, тоді обов'язково завітайте в магазин «Декатлон», в якому ви зможете знайти не лише пов'язки, а й багато чого іншого для полювання. А ми тим часом витягнули перші номери і розпочали полювання.
Привіт всім мисливцям та любителям природи. Ну що, сьогодні наше свято – це відкриття полювання по пушному звіру. Сьогодні полюємо на Вінниччині, полюємо ми на зайця та на лисицю. Ось перший, скажімо так, перший старт нашого сьогоднішнього полювання. Мені припав номер, який їде на застріл. Тут три номера їде на застріл, і вся інша наша бригада буде йти ось цю сторону на нас наганяти звіра. Ну і відповідно і самі будуть там його також намагатися добути. Бажаю нашому колективу ні пуха, ні пера, і вам також, якщо ви на полюванні. І заряджаємося. Що сьогодні по патронам? Ну, я весь сезон розповідаю, що я буду полювати патроном ТАХО і Асканію. Асканію я не встиг придбати і не встиг її, скажімо так, мати з собою. Тому сьогодні Буран, ви знаєте, що патроном Буран я досить часто полюю на зайця, ви бачите це в моїх випусках. Реально ми в минулому сезоні на відкриття цілий ящик Бурана був і успішно відкрили полювання. Номер 3, невеличкий номер дробу. І далі, відверто кажучи, маю такий патрон, як ТАХО, але буде нульовка. Якщо зайчик буде вже трішки далі, ось ТАХО, дріб номер 0. Заряджаємо. Тобто зараз, якщо на підході будемо максимально підпускати, а далі, якщо він буде йти далеко, будемо клепати його номером в контейнері, нульовочка. Ну така сьогодні в мене комбінація. Я дуже, дуже ретельно і дуже довго вимірював, який номер дробу брати. Сьогодні будуть і поля. У мене є сьогодні і одиничка, і двойка, але зараз ми стали на такому місці, що він може підійти близько, а може і між нами досить така є велика відстань між мисливцями, і може вибігти отут озимина. І можна буде його бити на озимині вже в контейнері нульовка на таку відстань близько 40-50 метрів. Все, стоїмо, очікуємо, затихаємо в очікуванні звіра.
Поки вже бачимо, колектив іде за метрів 300 від нас. Поки підйому пострілів немає. Ці оці перші хвилини очікування цього першого пострілу. Ох, в минулому році ми довго чекали першого підйому. Надію, що цього року трішки буде ситуація спокійніша і першого зайця ми швидко побачимо. Поки ми без зайця, але 7:50, я надію, що ще протягом дня ми вуханя да піднімемо. Досить перспективне місце, тут є багато городин, є багато трав, там далі ми приїжджали озимину, правіше садок. Ну, на озимині дійсно є сліди того, що заяць тут кормиться, виходить на озимину. Будемо надіятися, що зараз звідси хлопці і відстріляються і самі, і дадуть на постріл звіра нам. Зараз ми вже помінялися з більш старшим мисливцем місцями, тому що ну так припало, що перші там події, які у нас відбувалися сьогодні, то мені прийшлось на застріл. Зараз ми помінялися і вийшли вже в поле. Тягнемо тут садок, городи. В общем, непогані місця, але поки без зайця. На іншій стороні тут такі горби йдуть, то вже два постріли було, сусідні колективи стріляли.
Пильнуй лівий! Папа, йде на тебе низом десь.
Загатим по зайцям.
Пішов на дорогу заяць. На озимину пішов. Лівий фланг, туди десь на бригаду, у заправку йде заяць.
Пильнуй. Пильнуй, пильнуй.
Ні, це що повернув сюди, на хазяйство. Він пішов до гори, лягай, лягай.
Скажи, ти пуляв?
Я?
Да.
Відпуляв, ну толку мало.
Ну чути, понимаєш, чути новим було так, що я
Завівало вітром.
Тут такий ажіотаж.
А п'яс така,
А хто перший зайця добув?
То я.
Ви, ну все, вітаю вас.
Ветеран.
Ветеран. Давайте.
А другого хто взяв?
Я стою,
Ветерани
День ветерана.
А молодіж десь там
День ветерана.
Стріляють.
Броніславич, а він йшов на вас чи далеко?
Він відійшов, він потім розвернув.
Ну я ж бачив.
Відійшов на мене.
Він розвернув туди його.
Я вистрілив.
Нам треба один на двох, але здобути.
Не стріляв, ні?
Це він між вами пройшов.
Що вітки, да?
Там такі.
Я бачив гарно.
Здалека
От і пролунали перші постріли відкриття і навіть добуті перші трофеї. Як на мене, це був досить чудовий початок. Проте далі підйомів зайця майже не було. При тому, що ми топтали місцевість, де зазвичай чисельність вуханів просто вражала.
Та далеко. Да-да. Лис пішов, он зліва помчався.
Однією з причин падіння чисельності зайця являються лисиці, яких наш колектив сьогодні добув аж дві, а бачив ще більше. У минулих сезонах лис був досить рідкісним трофеєм, і бачили ми їх значно рідше.
Ну що, Саш, добув лиса, да?
Да.
А як було?
Біжить, стою на номері, на перехваті. Йде попри мене, до Сергія Миколаївича далеко. Я перебігаю і буквально з метрів 35 буран, нульовка.
З полем тебе.
Дякуємо.
Вітаю, от вже і трофей є.
Все ясно.
Так, мисливці, ми пообідали. У нас сьогодні в доробку нашого колектива 4 зайці і 2 лиса. Лисиці ми вже всі віддали на, можна сказати, їх передадуть на аналізи, де будуть виявляти, чи є там в нашому районі сказ. Цих лисів ми передали відповідні органи, їх приїдуть, заберуть. А зараз продовжуємо полювання на зайця. Скажу так, сьогодні піднімали зайці тільки такими, можна так сказати, групіровками, тому що ходили зранку, нічого не бачили, потім зайшли штук 5, підняли, двох ми забрали, і ось останні два яра, які ми брали, ми повиганяли, опять же, десь 4 штучки точно, двох забрали. Тобто вже є 4 трофеї, чудовий результат, як, в принципі, в цій ситуації, що є, тому що видно, що заяць ховається десь в кущах, але, на жаль, таких місцевостей стало менше, тому що все розорано, все засіяно, або ж там тут була, наприклад, кукуруза, в принципі, все під сільськогосподарськими культурами. І заяць поки на поле не виходить. Нема старих рілі, шукаємо одне поле було старої рілі, але не було там зайця. Тобто в травах зараз беремо по ліву сторону яр, Кусок поля, бачите, там ділянка, яка теж нагадує такий можливий варіант ось сьогоднішніх подій, що заяць там може бути саме в травах. Будемо очікувати вихід з яру, наліво, направо. Ми тут все взяли нормально. У нас сьогодні аж полює аж 15 мисливців, досить великий колектив. Тому і в принципі у нас і розтягуємося ми досить великим масштабом. Ну все, зараз правий фланг закидаємо і батя, і будемо стартувати. Куропаточка, хай живе. Чергове поле, рілля. Подальші спроби добути трофей були невдалими. Хоча пройшли ми на 1 кілометр. Але чи заради трофеїв ми йдемо ці дистанції? Звісно, ні. Найголовніше – зустріч з друзями, відпочинок душі та краса природи, помилуватися якою не так часто ми встигаємо. Ми завершуємо наше полювання. Залишається останній участок, йдемо ось ці такі горби трави. І будемо надіятися, що тут нам вдасться підняти зайчика. Добули ми сьогодні 5 вуханів, 2 лиса. В принципі, досить непоганий результат, враховуючи те, що дійсно стало важко полювати, тому що менше стало місця, як на мене, трав досить мало. Зараз йдемо. Зарядив буран, град, буран, все тройка, кущі, трава. Треба тут мілка дріб. Заряджаємося і погнали. Все, рухаємося. Пішов зай. Єсть! Єсть! Хорош! Буранчик троєчка! Єсть! Ух! Є зайчик. Перший з куглу. Ріно. Буран, тройка. Більше й не треба.
Ось таке відкриття було в нашому колективі цього року. Хочу вам ще раз нагадати одну важливу річ. Цінуйте кожен вихід в угіддя, кожну хвилину на полюванні.
Я надію, що це буде вже традицією всіх в шеренгу і вітати з трофеями.
Сісти на ногу, давай.
Я підготував такі от медальки, я надію, що кожен рік ви будете собі колекціонувати різні.
Конечно.
Ні, ну якось, щоб заяць до нас обличчям дивився, не задом.
Я надію, що... А він боком, як мінімум.
Він сьогодні весь день задом дивився.
Я вас вітаю.
О, спасибо.
У нас сьогодні хоч і не густо, але у нас все-таки є король полювання. Віце-короля у нас немає. Но Олександр Пяста добув два зайчика, ще ми його вітаємо. І він у нас король полювання сьогодні.
Хто би сумнівався. Медаль біжи бери.
Даже ленточку
Чекає, поки прийду.
Дуй за коньяком бігом, блядь.
Та треба бігом бігти на сцену бігом.
За коньяком бігом дуй.
Завтра коньяк рано, а не
Я
Жінці віддасте.
шампанське.
Кажете, заробили.
хотів цей патронтаж, у нас з Сашею, як і з головою колективу, домовленості були, ну так вийшло, що він король полювання йому і патронтаж.
Я так не так і поняв.
В нього жилетка, йому легше.
Хлопці.
Ні, ну, звісно, з одної сторони сковородку, з другої сторони патронтаж.
А це, Саня,
Так, і що?
Це ще на живіт тобі буде нагрузка.
через плече кидати треба.
Є певна традиція, от з чохлами, да, спасибо Лерою, що нам трошки нам допомагає. Ну, вчора, дяді Вітя, ви покорили мене своїм <laughs> реставрацією зброї, поэтому я хотів би вам привітати святом.
Я ж казав, дядя Вітя, під цю горку надо
Відготов приклада.
Да.
новий чехол.
Все.
Дуй за коньяком, Вітя, дуй, блядь.
Чекай, це хіба на твій живіт буде.
Та я такого хотів.